Це пи***ц. Но у мене є три місяця, три, для того, щоб себе поміняти. Ребята, всім привіт! Я решив запустити новий міні-проект. Сценарій я не писав, буду імпровізувати, розказувати все, що в мене є в голові. Так як закрили передачу «Зважені та щасливі», на яку мені б зараз би не помішало піти, я рішив запустити на каналі свою передачу, тільки «Зважений та нещасливий». Того що після того, як я сьогодні зважусь і покажу вам свій вес, я явно буду зважений і нещасливий. Це пи***ц. Но у мене є три місяця, три, для того, щоб себе поміняти. І це все я буду документувати на камеру, і це буде отдельна рубрика от влогів. Полувлоговий формат, можна так сказати, як я буду там скуплятися, як я буду тренуватися, возможно, займатися чимось, делать закупки, що я буду їсти, як я буду скидувати вес. Того, що недавно, як ви знаєте, місяць назад я почав скидувати вес, і я скинув сім кілограм за півмісяця, і потім я поїхав в Одесу, і все. Сорвався, і мені кажеться, що я ще більше набрав. Ви будете в шокі з цифри, тому що всі думають, що я важу десь сто десять кілограм, сто п'ять кілограм. А на самом деле це набагато більша цифра. За счет роста виглядає, що я важу менше, но з моїм ростом при такому весі я виглядаю чуть менше, ніж другі люди, наприклад, при такому весі з меншим ростом. Того, що рост рішає. Но все равно я не хочу ходити з цим весом, тому що я почав чувствувати вообще, чого я вирішив скидати вес. Дуже багато мінусів, плюсів набагато менше. Із мінусів це, даже зараз я от розказую, багато говорить сложно, задишка. Ходить сложно, задишка. Лишній вес мішає. Комплекс лишнього веса, що я не можу зняти футболку при людях, тому що мені стидно. Е, Це із тих, які я вспомнив. З плюсів це тільки хороше настроєння із-за того, що ти їсиш вкусності різні. Та і в принципі все. Даже зараз я от сижу в світшоті, вроді не сильно жарко, но із-за веса я потію, мені жарко. А, ну і те, що потію, це теж великий мінус. Я вже стикався з таким моментиком, скажімо так. Колись я важив сто сімнадцять кілограм і за три місяці я скинув до вісімдесяти семи. Це виходить двадцять сім кілограм я скинув за три місяці. Тобто це возможно.
Стою я, значит, на веса и вижу цифру сто семнадцать килограмм. Вы представляете? Я раньше весил девяносто семь килограмм, для меня это считалось почти нормой. И я встаю на веса, а у меня сто семнадцать, то есть я поправился на двадцать килограмм. Я тогда офигел просто. И мне батя говорил, что не поправился. И я думаю, блин, как так может вообще быть? Так поправиться жестко. Я вернулся в город, смотрю на себя в зеркале без футболки и понимаю, что нужно что-то менять, потому что это не дело. Я реально смотрю на себя, я себя и так ненавижу, не люблю. А еще с таким весом, я думаю, блин, чувак, что ты с собой сделал? И я понял, что нужно как-то похудеть.
Сейчас я не хочу скидувати до вісімдесяти семи, того що я вспоминаю ті времена, у мене були аж отут ось скули, І це слишком маленький для мене вес. Для мого роста хотілося б хоча б десь дев'яносто п'ять кілограм. Я примерно догадуюсь, скільки я важу. Я сейчас вам покажу. Я думаю, ви будете в шокі. От, в чому заключається сам проект, сам формат. Каждую неделю я буду випускати один випуск. На протяжении недели я буду снимать, як я скупляюсь, що я їм, те, що я перечисляв до цього. І через кожну неділю я буду показувати свій вес, скільки я скинув. Ну і ви будете слідити, бачити, як я скидую, і, возможно, хтось буде мотивуватися моєю, скажімо так, історією. Понятно, що изначально це будуть супер неймовірні, скажімо так, цифри, того що перші дві-три неділі вес дуже швидко скидується, бо уходить вода, потім стає набагато тяжче. Так що йдемо на веса, дивимося, що там. Там просто піздець. Там реально страшна цифра, і мені стыдно показувати, но якщо я не покажу, то я дальше буду срываться, я дальше буду ходити, там півмісяця скажу, що я скидаю вес, потім я сорвався і все. А так ви всі будете знати мій вес, і ви будете мене обсирати в коментарях, і таким образом я буду визивати у вас емоції, ви будете мені продвигати канал, і ми вместе будемо слідити за моєю історією похудіння. Так що погнали на веса. Локі, ти теж хочеш зважитися? Погнали. Ёб твою мать. Це пиздец. сто тридцять шість і чотири. Чи сто тридцять п'ять і чотири. сто тридцять шість і чотири. Ого. Що, ви хочете, щоб я прокомментировал по поводу веса? Я прокомментирую. Жрать меньше надо. А що я ще можу сказати? <laughs> Не, ну, було, я набирав сто тридцять п'ять до Одеси, коли я почав скидувати, я нікому не розказував, я важив сто тридцять п'ять. Но я набрав іще полтора кілограма, сто тридцять шість і чотири. Тобто мені реально, получается, можна було йти на зважені та щасливі. От чого на мене половина вещей не налазить. Щоб ви понімали, ровно год назад осінню я важив десь сто дванадцять сто тринадцять кілограм. Всі вещи на мені нормально сиділи, я нормально виглядав, набагато худіше, ніж зараз. І якщо я зараз поміряю своє худі, яке я год назад носив, воно мене обтяне так сильно, що чуть ли не репається. Поэтому по-любому надо міняти щось, і я надіюсь, що хоч оце заняття, ця рубрика на каналі поможе мені скинути самому ж собі вес. Дивіться, як зараз сидить на мені це худі.
А сейчас буде вставка год назад.
Всім привіт! Мій влог починається з мусорки. І першого жовтня наконец-то холод, і можна вийти в худі і в штанах. Тому що я ще шоколадки і сладке не хаваю. Даже не представляю, що тут може бути.
То есть ви понимаете, наскільки я набрав вес. Я без футболки не можу себе показувати, тому що це мій самий главний комплекс. У мене взагалі комплексів немає почти. Оце один, наверное, один, який є. Це мій вес. І я не можу зняти футболку. Мені стидно. От, подивіться. Ні, ладно, живот покажу, дивіться. Це мій живот. Понятно, що фотографії я поділаю спеціально, як я зараз виглядаю. І потім в кінці, через три місяці, я виложу в інстаграм сравнення три місяці назад і зараз. І в мене не буде ніяких там платних уроків, як я скинув вес і так далі. Я просто для себе це делаю і потім покажу результат. Отак от я зараз виглядаю в цьому худі. Год назад воно на мені свободно сиділо. А зараз це просто жесть. Ну, типа, бока обтянуло. І в ньому, ну я б не сказав би, що супер комфортно. А так от, їжте, що хочете, мало двигайтесь і доведете себе до такого состояння, як я довів себе щас. Так, і дивіться, ви собрались худіть, і я вам зараз дам совет. Знаю по собі, коли починав, за день до того, сьогодні неділя, да? От у мене вообще чітко сошлося, завтра понеділок, і я починаю з понеділка. Сьогодні я пізно встав, пізно почав записувати. Я вспоминаю саме вкусне, що я прям обожаю їсти. В моєму случае це піца і енергетик. Я зараз піду, куплю собі піцу, енергетик, я з'їм, і на три місяці ми забуваємо повністю про те, що ми любимо їсти, що ми хотіли їсти і що ми їли це все время, коли набирався ваш вес. Для того, щоб вам потім не хотілося. От ви прям должны себе настроїти в голові, що от цей день крайній. Все. Дальше ти не можеш це їсти. Ти забуваєш про це. Як цигани, я вас заклинаю, щоб ви не їли херню. І себе заклинаю, щоб я не їв херню.
Цей день крайній. Всё. Дальше ти не можеш це їсти. Ти забуваєш про це, як цигани. Я вас заклинаю, щоб ви не їли.
Я сейчас їду, купляю піцу, енергетик, їм, балдею, отдыхаю. І з завтрашнього дня я прям начинаю, делаю собі список: перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень, дванадцять тижнів в трьох місяцях я собі куплю ватман і буду тут писати. Буду галочки ставити через кожний тиждень, як я буду записувати. І дванадцять тижнів ми їмо тільки правильну їжу. Це залог успіха. Їжа — це саме головне. Активность тоже багато що рішається, якщо ви хочете ускорить похудение. Но їжа, ви можете вообще не ходить, не бігати, но если ви не будете їсти, например, да, ви все равно будете скидувати. Но лучше Більше активничать. Я хочу исключить енергетики. Це те, що в мене прям зависимость від енергетиків. Я попытаюсь минимализировать вообще употребление кофеина. То есть я максимум, що буду, це одну чашку в день кофе, того що я міг випити три-чотири чашки кофе, а це не полезно. Лучше одну чашечку випити, якщо ви прям уже не можете. Більше нельзя. Лучше пийте чай. Газирована вода можна теж забуть. Мінералки, сладка вода, соки теж забуваємо. Все це забуваємо. Просто негазована проста вода. Все. Із їжі я составив список, я вам чуть-чуть пізніше покажу. Сейчас їду в Ашан за піцею енергетиком, хаваю, балдею і настраюємося на похудение.
Отак от, ребят, по чуть-чуть, по чуть-чуть ви їсте, їсте, і потім через год ви набираєте велику масу. Ви думаєте, та що я там наберу? Ну, кілограмчик, другий. В зеркало дивитесь, вроді нічого не міняється. По чуть-чуть, по чуть-чуть ви цього не замічаєте, і ви приходите.
А тепер, як і обіцяв, приступаємо до списка, який я сложив ще три місяці назад і не использував його, він просто в мене лежав вдома. І так, що я собі тут придумав? На понеділок овсянка з фруктами плюс чай. Плюс якийсь суп, возможно, либо же творог з чаєм, либо же греческий йогурт. І там можна комбінувати. Вівторок сирники, плюс чай или кофе, плюс яблуко, як приятний бонус. Вечором гречка, курине філе или салат. Либо і те, і те, і те. Дальше. Середа. Бутерброд з чорного хліба, того що чорний хліб, він самий нормальний по калоріям, з м'яким сиром, сулугуні, наприклад, кусочком. Плюс чай на сніданок. Вечеря гречка і курине філе, либо салат. Четверг. Пшенична каша або гречка, якщо осталась з прошлих днів, плюс салат, плюс чай. Вечором отварне яйцо плюс салат. П'ятниця. Утром кефір, ягоди, горіхи. Вечеря цельнозернова паста з м'ясом або овощами. Я не знаю, чого я це сюди написав. Я сто процентів не буду готувати цельнозернову пасту, бо я не хочу заморачуватися, не люблю заморачуватися. Ну, щось придумаю, можна буде з прошлих днів щось взяти. Субота сулугуні з зеленю в лаваші, плюс можна цибулю. Вечором творог з медом або ізюмом. І неділя творожна запіканка або овсяно-блин з чаєм. Вечором курина грудка і квашена або морська капуста. Це варіант, коли у мене будуть гроші. Но я хочу отсюда исключить, наверное, бутерброд и лаваш. Потому что, ну, я хочу вообще мучне полностью исключить. Вот. Я більше хочу придержуватися крупам, там якісь гречки, овсянки, отварні яйця, салати, щось типа такого. По моєму опиту, колись, як я пам'ятаю, що це скинув двадцять сім кілограм за там два или три місяці, І в мене тоді взагалі самий простий раціон був. Я тоді максимально не заморачувався. У мене було либо два варених яйця, либо два жарених яйця. Міг дозволити три з кусочком сира, один кусочок, либо два кусочка ми отак наламуємо на кусочки. І все, плюс якийсь там салатик, наприклад. Вечором я завжди їв творог з медом, тому що мед — це дуже крута штука, вона хорошо заміняє сахар, тому що сахар набагато хуже, він вообще не полезний, і сахар я і так ніколи не їм, і ніде не додаю, навіть коли кофе п'ю, я не п'ю з сахаром, тому що мені кажеться, що воно портить просто вкус кофе і чая. То я сахар вообще уже два или три года не їм, хоч по мені не видно, я просто сладке їм, а сам сахар я не їм. І ще я собі там купляв якусь морську капусту, либо же квашену капусту. Так як у мене зараз бюджет невеликий, я хочу просто хавати гречку, овсянку до зарплати, а далі вже буду дивитися, може, якусь рибу добавлю, якусь курину грудку, щось типа такого. Якщо у мене в підписчиках є якісь супердієтологи, либо же хтось, хто зв'язаний з цією темою, либо хтось там сильно хорошо скинув вес і в нього є хороший опыт з цим всім, ви можете мені написати в інстаграмі, підсказати мені, составити, допустим, меню, я буду дуже благодарний. Так що починаємо з завтрашнього дня, ждіть неділю, підписуйтесь на канал, якщо ви нові підписчики. І в неділю вийде другий випуск, там, де я вже реально показую кожен день, що я хаваю, що я купляю і скільки бюджету я потратив за неділю. Якось так. Якщо ви хочете підтримати цей проект, буду дуже благодарний. В описанні буде ссылка на банку, хто хоче підтримати канал, проект. Ви прям дуже виручите, тому що YouTube не приносить заробіток, тільки стріми приносять і не завжди. От. Так що, хто хоче поддержать, поддержуйте, либо же хотя бы лайком, комментарием и подпиской. Буду максимально благодарний вам всім. Поддержіть мене, я уверен, що в мене получится, і у вас получится, если у вас есть лишний вес. Так що, ребята, не леніться і давайте меняться вместе. Всем пока.